Іванчику, білоданчику,
Поплинь, поплинь по Дунайчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, та й візьми гребінчика, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця. Іванчику, білоданчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, та й візьмися попід бочки, покажи нам свої скочки, та й візьми гребінчика, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця. Іванчику, білоданчику, умий собі біле личенько, та вмий собі біле личенько, та й візьмися попід бочки, покажи нам свої скочки, та й візьмися попід пашки, шукай собі товаришки, та й візьми гребінчика, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця. Іванчику, білоданчику, протри собі карі оченька, протри собі карі оченька, та й візьмися попід бочки, покажи нам свої скочки, та й візьмися попід пашки, шукай собі товаришки, та й візьмися попід плечі, покажи нам свої речі, та й візьми чобітчами золотими підківками, та й візьми гребінчика, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця, розчеши русу косу, ще й чорненькі брівця.
Ей, нумо, нумо,
Заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Гей, нумо, нумо, зеленого шума, а в нашого шума зелена шуба. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні досі не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Гей, Нумо, зеленого шума, як наша мати буде заплітати. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Гей, заплетися, шуме, заплетися, та зеленим барвіночком гарно розстелися. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Гей, нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, нумо, нумо, зеленого шума, а в нашого шума зелена шуба. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чобот. Нумо, зеленого шума, як наша мати буде заплітати. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червону плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Гей, заплетися, шуме, заплетися, та зеленим барвіночком гарно розстелися. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні досі не купила. Постій, дочку, до суботи, куплю тобі ще чоботи, Червоную плахту, зелену запаску, люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, нумо, нумо, заплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шуми хари було, що зловила, те пропила, сукні досі не купила. Посідочку до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Ей, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шуми хари було, що зловила, те пропила, сукні досі не купила. Посідочку до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоную плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.
Ой, зацвіли фіалочки,
Зацвіли, що аж гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй батенько зблизенька. Не ходи ти, мій батенько, за мною, не люба ми бесідонька з тобою. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, що аж гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй матінка зблизенька. Не ходи ти, моя мамцю, за мною, не люба ми бесідонька з тобою. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, що аж гори з долинами покрили. Збирала їх Марусенька знизенька, а за нею їй миленький зблизенька. Ой, ходи ти, мій миленький, за мною, не люба Бесідонька з тобою. Ой, зацвіли фіялочки, зацвіли, що аж гори з долинами покрили. Травко муравка, чо ти чорна не зелена, чо ти чорна не зелена? Чи тя коні витоптали, чи тя гуси вискубали, чи тя гуси вискубали, гаївочки, виводили гаївочки. Червоними чобітками, золотими підківками, золотими підківками.
Дякую. Христос воскрес! Тепер наша гаївочка, вербова дощечка. Кого ми просили допомогти? Горлички, встаємо. Дощечка, дощечка, по ній ходить ласточка, ласточка. На все поле миліє, миліє. Звідки милий приїде, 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 щось ласточку привезе, привезе. Червоні чоботи, чоботи, косівської роботи, роботи. Де ж ти нас кувала, кувала, як діброва полова, і куди
Дякуємо чудесному хору е, Народного дому села Куровичі під е, керівництвом пані Нелі Мельник. Дякуємо.
І тепер запрошуємо, звичайно, всіх учасників і всіх, хто тут наші гості, до наступного етапу нашого концерту. Це буде, зараз я передаю е, мікрофон нашій чудесній пані Оксані, вона скаже, хто це буде виступати, щоб я не помилилася.
А тепер ще наших е, два чудових колективи: зразковий театр пісні «Горличка», місто Львів, і зразковий ансамбль народного танцю «Пролісок» Народного дому села Давидів покажуть вам, як е, наша молодь, е, крім того, що співала веснянки гаїв, крім того, вони ще вміли гарно танцювати, бавитися і розважати своїх друзів і родину.
Прилетіли буслики із країв далеких, прилетіли з вирію буслики лелеки, потомились буслики, бо на крилах несли красну весну, а іще теплого Олексу. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Повернулись буслики, чорно-білі крила, повернулись буслики, та й заклекотіли. Ой, лелече колесо, кинуте у небо, мама тихим голосом нам співа про тебе. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, прилетіли сонечко колисати. Леле-лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати. Леле-лелеченьки, Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе, ці росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стукає в груди здаля, чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця ранкова земля. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою ми за допіру, наше життя роса мені на що. Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу всю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишалися мною, о, мамо, Мадонно моя, хай ходить за мною, та й Буде зі мною молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою ми допіру, наша жінка роса мені на що. Чим буде для мене ця рідна земля, де вперше я мамо сказав, з роси відселяє за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза. О, земле моя Мадонно, віддам я багатство усі, віддам навіть долю за щастя додому, прийти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою ми за довіру, наша життя роса мені на що. Наша життя роса мені на що.
Шановні друзі, ми безмежно дякуємо всім учасникам, всім організаторам, всім гостям, які прийшли послухати наші таланти. І я впевнена, що ця пісня полине високо-високо до неба, і Бог обов'язково поможе Україні перемогти, бо такий народ, як наш, як ці діточки, ми непереможні. Христос воскрес! Дякуємо!
Воістину воскрес!